У нас так шумно. Телефонує Наталя, каже: Тоня, іди морозиво їсти. Кажу, ну чекай трішки, я закінчу свою роботу і прийду. А в нас не знаю, що там роблять. Ой, яблука падають, а вони ж не стиглі ще. Ну ладно, тут покладу, а потім спробую пюре зробити. О, мені тут покосили теж. Дякую! Дякую. Клас. Хоч я там і бризкала, ну все ж не знаю, що воно там. Так, пішла. Що? Морозиво. Це Наталочка, видно, в АТБ заїжджала. А ви де? Тишина. Тапки. Нема нікого. Наташ! Нема ні. Аєчка, привіт, сонце. Привіт, хороший. А де твої хазяєва? О, як ти гарно дивишся. Мені аж на душі легше. Ти супер, все в тебе буде добре. Це Наталочка купила такий сьогодні. Таке морозиво. А це в тебе що, плюсики? Ти вже так, як я.
Та ні, я не знаю, то конфети вибрали, а те осталося.
А, <laughs> поняла. Ну і нам смачного, все добре. Я до Айки привіталася, він чого виглядає? Головку підняв.
А не було.
Головку підняв і так дивиться, аж веселенький. Ти нас бачиш, сонечко. Наташа тобі зараз теж понесе смаколик. А вдруг буде, Наташ, потім скажеш, ага?
Та будеш дивитися. Ну, все, зараз вона понесла.
Ага. Хороший, може, все буде добре.
Бачиш,
Що, Наташ?
сьогодні під зонтиком мила банки.
А я побачила, що ти, щоб зонтик переставили, чи що, чи поставили.
Ні, то друге.
Щось лискає там, не хоче, ну вона йому підсовує, а він...
О, вже лизнув. Тож поки він розпробує.
Ага, а він щось поки що відвертається. А, диви, язиком облизується. А?
Оце вже він пішов.
О, вже пішло діло, пішло, пішло, пішло.
Пойняв, що можна їсти.
Ой, який ти умнічка. Саша завжди йому купляв вже ж. О, ура! Наташа розповідає, як вона банки в селі мила. Каже, я їх, як ти кажеш, швиденько.
Я їх оце витягне мені Славік це з горіща, там три мішки, чотири, ну, смотря, що ми робимо. Я їх намию, оце банок 40, і оце вони в мене на сонці вижарюються, тоді я їх перенесу, поставила, і ото пів літа на їх взагалі не дивлюся, чи там є банки, чи нема.
А зараз каже в мікрохвильовку, як ти кажеш?
А зараз так, оце помив і оце в мікрохвильовку. Всю висить, всю висить. Мене нервів не вистачає його, то оце оті банки сюди-туди, чи то чарпать.
А чого завівся розговор? Дивлюся, в них парасолька над краном, а це Наташа там баночки <laughs>
Воно жарко було. Наташа мені цей зонтик прикрутила.
Парасольку. Ага. А я думаю, що там робиться та парасолька? Я думала, що айки.
Та якби ж він лежав, він же ж не лежить, він під грушею лежить все время.
Да, ну слава, під грушею лежить. Зараз глянуть треба. Лежить Наташа, лежить і щось жує, там облизується.
Може, Наташа що дала?
Ні, нема нічого біля нього, просто язичок висунув, там трошки щось перекотуляв.
Видно, морожено ще їсть.
А, доїдає, ага. Ага, кутуляє <laughs> щось, ну, слава Богу.
Ні, то видно, Наташа щось дала, якщо кутуляє.
Да? Щось там лежить. Ой, слава.
Може, щось вона.
Ну, я вчора так злякалася, ну, то ти побачила, що дихає. А то думаю, ой, Боже ж мій, лежить ніякої реакції, а сьогодні такий нічого. Ой, слава Богу. Живи довго. Я тобі даю установку. Живи довго.
Пішов, пішов, лінь.
Слабенько, слабенько ходим, вертається, вертається.
Вертаю, вертаю.
Ой, ні, походить, походить хоче.
Все.
Все.
Його ножки болять.
Угу, сів, сів, сів. Ну, добре. А водичку не хоче, да? Ну.
Може, низько, я йому зараз піду это поставлю.
А може, да, може, чуть вище.
І холодненької налий.
Лічим, лічим, все добре буде, все буде добре.
Досиділися 7:30, кажу, пішли проважає. Вона каже, треба ж іти вправлятися.
Та ну і гусям водички поналивати.
Хазяйка. Ну, ото ля-ля-ля-ля, посиділи.
Та ну.
Наталя смішинки розповідає, а я дивлюся в неї ось гортензія.
А вона вже давно зацвіла.
Де вона? А, оце квіточка?
Да, да.
О, піднялась таки вона. О.
Так це ж не та. Це ж ця. А моя навіки вже воно там кокнула, видно.
<laughs> Да?
Ну да, та навіки кокнула. Ну я думаю, може осінню її посадю десь.
А, да, Наташ, ну вона ж в тебе росла хорошо.
В прошлім годі цвіла, в цім годі заклякла.
Що ти, красавчик? А я? Аєчка. Ти не хочеш на мене дивитися? Водички Ой, хороший, повернувся, умнічка. Попив й водички. Все, я пішла додому. Пока. А, ні, не пока. Он Наталя скільки банок намила <laughs> сьогодні під зонтиком. Хазяйка. Ну.
Завтра вони розійдуться, яблучки.
Ага, завтра томатів. А, яблука ви.
І яблучний сок, і томати.
І томати. О, ну все, я пішла. Пока, Аєчка.
Каже, я тебе не держу.
Ага, я завтра прийду, тебе провідаю. Ага.
Дивлюся вже отам у кінці помидорів, уже міщі. Кажу, господі, ну я ж тільки повигрібала ось все. А вона, ма, ну що ви хочете, воно удобрене, воно поливається, воно удобрене, воно й росте. А я кажу, в Тоні, кажу, нема ні бур'яну, нічого. О, чого він там, каже, буде той бур'ян?
Вот іменно. <laughs> Як там це Наташа точно, що годів 15 назад, як ну, удобрювали і все. Ну, більше оце, що під чуть-чуть підкинем піде, то... Ні, ну теж є бур'ян, ну тільки ж там, де я оце підсипала, то у вас взяла, <laughs> то... О, диви, красавиця прийшла. Ну, пішла я.
Каже, вже вечерять пора. А вона, каже, й досі не дає.
Да, каже, а ви гуляєте, гуляєте, на морозиво прийшли.
Даже і ось бур'ян. Що тут?
А Наташа не бризкала? Та коли?
Тоня, ні, не бризкала, нема коли їй.
Ні, не бризкала.
А там ще не посохло.
Угу. Не посохло? Ну, довгенько.
Оце отут, як приходжу, ото осотик був.
Угу.
Так і є.
Угу. Ну, а я ж тут теж, ну вони ж тепер покосили, ну, а я ж тут бризкала. А перед входом отут по центру...
А чого ж вони отого хмілю не покосили?
Ну, а що я знаю? А перед входом я ж бризкала, Наташ. Так тоненький бур'ян посох, а там, де отакі листки, поки сидить. Може, ото воно і не на тоненьке, а на...
Воно ж видно, ні, воно ж є то до соту, то од мішію, то...
чи довше. Ну, там не написано від чого просто.
А, от усього. Пошли, куди ти йдеш? Пошли додому.
Ти, красавиця, йди додому.
Пошли, пошли домой. Пошли. Я буду давати тобі рибку.
Ой, гарнюча, пока.
Пока, давай.
Ну, так мені непогано тут позбивали. Ну, я довольна. Задоволена. Я тут бризкала, правда. Ну, коли це воно засохне, щось воно і не планує засихати. Ой, а я прийшла, як завжди. Треба полити. Бо там приїде малюк, не буде коли може. Тому я сьогодні позаливаю тут. Так, вроді нічого, можна було і потерпіти, ну краще я сьогодні залію. Є ще час.